Дорогі друзі, вітаю! В додатку до відео про надмірну вагу хочу ще вам розказати про класний пристрій, який придбала недавно, і дуже він мені допомагає. <clears throat> Забула вам сказати, що ну, якби ваги то так, вони контролюють масу, все ясно. І я, наприклад, завжди користувалася звичайними вагами, але з'являються нові нові пристрої. І <clears throat> колись в якомусь там медичному центрі, я пам'ятаю, я робила то дослідження, коли стаєш на ваги, воно видає там таку маленьку діагностику тіла, якби. І то вже можна придбати в інтернеті. Так, я розумію, воно може так, ну, там трохи таке спрощена версія, але все рівно то цікаво і воно дає, ну, якісь такі, ну, більш-менш правдиві показники, які, ну, орієнтири, я б сказала. Може, там якісь там, ну, треба зважати, що то такий пристрій битовий, можна сказати, побутовий, так? Але все рівно воно дає інформацію і дуже-дуже важливу інформацію. Що то таке? То виглядає як звичайні ваги на підлозі, такі, які стоять, так? Але вони, ну, до них підключається такий додаток мобільний. От, і, значить, то я вам сказала, що не користуюся, так, але користуюся, зовсім забула. Ну, попросту не рахую калорії, але користуюся іншою такою штучкою, дуже-дуже класною, як на мій погляд. То, коли стаєш на ваги, то, <clears throat> значить, в додатку видається інформація про масу тіла, масу м'язів, масу кісток, води, скільки процентів води в організмі, ну, там щось там воно в відсотках, щось там чимсь. Ну, суть в тому, що показує таку інформацію. Так, далі, скільки води, далі там індекс маси тіла, то співвідношення там зросту до ваги, хіба щось таке. От, значить, далі скільки білка і скільки білка. І в кінці, знаєте, таке потішитися, на який вік то все, ну, как би, на який вік то тягне все, так, <laughs> всі ті показники. От. Ну, от можна, значить, придбати такий пристрій, він коштує стільки, скільки такий нормальний тортик, і можна один раз трошки там собі, ну, якби відмовити і купити таку штуку, <laughs> яка буде там допомагати вам слідкувати, відслідковувати стан свого здоров'я, бо коли Скидаєш вагу, треба дивитися за всім іншим. Так? От, зато хотіла порозповідати вам і, до речі, хочу тут таку якби приміточку зробити щодо води. Ну, я не знаю, тільки лінивий не читав і не чув про те, що треба там пити, всі ті літри випивати і все таке інше. Значить, ну, моя тут думка яка, і якби дослідження, яке моє таке з того поводу, що ну так, звичайно ж, потрібно, потрібно, потрібно. Але, ви знаєте, я там експериментувала і колись, чесно вам признаюся, навіть пробувала пити, скільки там на мою вагу треба тієї води в день. <clears throat> Скільки рекомендують. Я не знаю, от мені цікаво запитати, оті, які рекомендують, чи вони так роблять. Бо, ну, для мене то виявилося страшним попросту з тих причин, що ви мене вибачте, але коли стільки випиваєш, то з дому вийти нереально. Бо, вибачте, треба користуватися ну, тією кімнатою завжди. Я перепрошую за такі повідомлення, дуже такі інтимні. От, тому, але ж я розумію, ну треба ж пити, ну що робити взагалі, ну як його, як його? Я вам скажу, навіть я розуміла, що може так відбувається, що я там не пила стільки, мій організм там відчужує, якби так, ну, виштовхує ту воду, не хоче її, але я себе попросту якби насилля над собою робила якийсь час, і я то робила якийсь там період часу. Нічого не, тобто не призвичайлася до того, і то було страшне почалося, і так і закінчилося ніяк. Тобто, ну, то нереально так жити. <laughs> Це просто я не знаю, що то за експеримент. От, тому, значить, я так потроху щось там експериментувала далі з тією водою, тобто саме водою, ніякою ні іншою там речовиною, так, там чай, кава, то все ж, як кажуть, не рахується, ну добре, не рахується, не рахується, хоча ж я думаю, що рахується. От. Ну, то відкинемо за воду. І от, значить, я для себе зробила таку класний простий такий висновок. Ви знаєте, що я ту воду, ну взагалі її часто навіть мені так не хочеться. А якщо це не літо, ну це взагалі так от зима, ви собі уявляєте, що ви напиваєтесь води літрами.
Що то таке? Ну, якби воно треба, щоб воно якось ближче трохи до життя було, так? Ну, так, <laughs> моя думка, до дійсності якоїсь такої, до життя справжнього, так? І я для себе до життя таке застосувала, що я ту воду, я себе не насилюю, ну, якби не там перемагаю свої якісь там ті небажання, а я попросту беру і між їжею потроху, ви знаєте, там початку там, ну просто там десь налила собі там ковток, два, три. І отак, не більше там, ну я не знаю, ну хіба то може бути 50 грамів, там, ну 100 то взагалі ні. І отак потроху, ви знаєте, і так призвичаїлася, воно в мене стало звичкою, в мене навіть організм, ну, трохи так просить навіть часами, ні, нема такого, що взагалі там залежний від тієї води, ні. Але він трохи так підпрошує тієї водички, я йому даю. І ви знаєте, класно, ну мені та діагностика видає, що в мене води супер, супер, дуже, дуже добре з тією водою, так, в організмі. Ну, так, тобто, взагалі, ну, как би одразу багато не потрібно того робити, воно і неприємно, і не хочеться, і все таке інше. А так по ковточку, ви знаєте, і зайшло супер, і нема ніякого обнімання з тією кімнатою, і все дуже-дуже добре. Я вам бажаю добре себе почувати. От, і якщо захочете, можете скористуватися таким класним пристроєм, такими сучасними вагами. На все добре.